Які в мене є поради? Задаємо питання від загального до уточнюючого. Питання завжди мають бути відкриті. Я сподіваюся, що ми всі знаємо те, що таке відкриті питання. Відкриті питання – це ті, які потребують такої загальної розширеної відповіді. Тобто це може бути, наприклад, як тут. Наведіть приклад, коли вам потрібно було переконати в правильності своєї думки. Якщо людина, верніше, якщо коли людина починає відповідати, ми починаємо уточнювати, уточнюючі питання задавати. Розкажіть детальніше, а там, від чого або кого було там то залежало, в чому була складність, факти, розкажіть, які аргументи ви наводили, а як ви зрозуміли, що досягли результату. Насправді, дуже класно не боятися перебивати кандидата і йти в оці уточнюючі питання. Їх дуже часто заносить, і коли він відчуває, що у вас є та структура в голові, як має виглядати інтерв'ю, це дає можливість і йому відчувати, що це буде не безкінечна історія, що він зараз вам тут все розкаже, і що ви як хазяйка чи хазяїн, ви ведете це інтерв'ю до якогось логічного певного завершення. Дуже важливо тримати в фокусі кандидата, дуже важливо для себе вести по структурі інтерв'ю так, аби ви отримали всю необхідну інформацію, не заходили на лишнє те, що вам не потрібно, і собі могли повністю зрозуміти, там, на якому рівні у вас знаходиться кожен із індикаторів, кожен із левелів. Як зрозуміти, що приклад, який наводить кандидат, підходить? Це обов'язково мають бути реальні завершені в часі приклади. Досвід має бути не більше 3 років давності. Там, науковці кажуть про те, що досвід, який людина має там 10 років тому, 15, він насправді також має місце бути, супер, якщо це було. Але проблема в тому, що людина навіть детально може не пам'ятати вже всі кейси, які нам необхідно тут пропрацювати. І тут дуже важливо, аби все-таки досвід був максимально свіжим. Якщо цей досвід буде там старший, цей кейс все-таки для нас не зовсім є релевантним. Якщо людина починає розказувати, а от в попередній моїй компанії, коли я там 6 років назад працювала, у мене таке було, краще попросити, розкажіть, будь ласка, а що було прям, а що у вас було в останньому місці? Чи були якісь схожі кейси? Давайте покопаємося тут, може ви тут щось згадаєте. Нічого немає складного в тому, щоб там попробувати людину сфокусувати на тому, що вам треба. Винятково особиста участь кандидата. Так мозок працює і так працює часто пам'ять навіть, що люди, якщо людина досконало знає якусь історію, він може сприйняти ту історію за свою.
Не знаю, як то працює, але то є. Кандидати можуть розказувати історію колеги і бити себе в груди, казати, що це прям був я, я то знаю, я то вмію. І мистецтво інтерв'ю по компетенціях і надзвичайно великий плюс того, що воно дасть можливість зрозуміти, що це, наприклад, не так. В мене були кейси, їх було прям дуже мало, може, один чи, мабуть, два. Там, де кандидат посередині прям воронки питань, він сказав: а я зрозумів, що це робив не я, це робив мій колега, <laughs> давайте я вам розкажу щось інакше. Це було, ми вдвох посміялись, я надзвичайно була йому вдячна, що він так чесно, та, про це сказав, міг би там пробувати грати роль далі, але це дуже класно. Інтерв'ю по компетенціях вимагає стільки деталей, що якщо людина придумала або попробувала розказати чужий досвід, в нього не вийде, бо там дуже багато необхідно деталей. І дуже важливо там без узагальнень, тільки конкретика. Дуже часто, наприклад, кандидати можуть казати: ну от я роблю отак от, і починає розказувати от такий загальний кейс, як він робить в таких випадках. Нас в інтерв'ю по компетенціях не цікавить випадки всі на світі, нас цікавить якийсь конкретний приклад. Конкретний приклад нам дасть можливість змоделювати, далі я, ладно, далі ще скажу, змоделювати, опираючись на паттерни поведінки і цінності, які є в людині, як вона може вчинити в майбутньому. І загальний кейс нам не підходить тому, що нам потрібні конкретні кейси. Конкретних кейсів в загальному прикладі бути не може, бо він так само буде витягувати з різних кейсів якусь різну інфу, ту, яку він вважає за потрібним, або як би його краще висвітлило. А ми, ну, типу, у нас немає цілі сказати, це класний чувак, чи він не класний. У нас є ціль сказати, чи підходить його досвід нам під вимоги, які в нас є, чи не підходить. Цього вже якби вже достатньо, нам не треба якби робити якісь оцінки.